Кожен українець, хоча б раз у житті має побувати на сорочинському ярмарку, каже лідер радикальної партії Олег Ляшко. Сам же він сюди приїжджає щороку і кожного разу до родини не повертається без подарунків. Бо У нас як правило ж імпортний хлам в магазинах, а тут все своє купуєш. Одна із найперших його покупок хустина для мами, а не Это національне коза. давайте беру. мамі а, хороший подарок не забувала кляшкою про свою доньку та дружину. Це приклади для всієї країни. Треба купувати полтавську вишивку, їсти полтавську картоплю, а не єгипетську ядовицю. чернівську полтавські галушки їсти. Не залишив лідер радикальної партії без обновки і себе Була і забула. Не роздівайте так йдіть. і не розбувайте, так і йдіть. До речі, за все Олег Ляшко розраховувався особисто. Від подарунки відмовлявся, каже, кожна праця має бути гідно оплачена. Не обманув народний обранець і палатку обласної спілки пасічників. Окрім меду, не побоявся Олег Ляшко скуштувати і полтавської медовухи. Ми єдиний мінус у сорочинському ярмарку. Переконаний Олег Ляшко, надвисокі ціни для пересічного громадянина багато людей хочуть купити, але не можуть собі дозволити порадувати подарунками, бо через низький рівень життя. І тому я їду до людей, щоб бачити їхні проблеми, знати чим вони живуть, і потім озвучувати ці проблеми в Верховній Раді, щоб оті небожителі в Верховній Раді, які не знають, як живе народ, щоб вони чули голос народу. Саме тому чи не найголовніше завдання, яке стоїть перед Верховною Радою: добробут і гідне життя для кожного українця. Саме таке завдання радикальної партії Олега Ляшка.